Заспокойтесь.
Перепрошую, як вас звуть?
Щур Іван Федорович?
Щур Іван Федорович. Яка ваша посада?
Заступник директора з виховної роботи.
А то ви знімаєте всіх, хто приходить до вас в заклад?
Я не розумію,
Для чого відбувається зйомка взагалі?
Зйомка — це всі, хто приходить у заклад.
кого зйомки відбуваються?
Зйомка журналістів, зйомка цього всього, що відбувається.
От зараз відбувається зйомка.
Кого відбувається? Що відбувається? У нас захід.
Ми прийшли і нас знімають.
А що, ви маєте право знімати, ми не маємо права знімати, чи як?
А в нас робота така, у нас
А у нас робота така.
У нього теж робота така.
робота.
Він знімає захід, виховний захід.
Ага, то у вас кожного дня
Він працівник наш
Який виховний захід?
знімають.
коледж.
Це виховний захід? Скажіть мені, це виховний захід?
А директора з якої причини немає?
Ну,
Ви не в курсі?
я не знаю.
Просто немає на робочому місці, так?
Я не знаю. Я наскільки знаю, вона в відпуску.
У відпустці?
У відпустці?
Да.
Скільки триватиме відпустка?
Вибачте, я не в курсі, я не знаю. Мені Щур Іван Федорович, заступник директора з виховної роботи.
Представтесь, будь ласка. Дуже вам дякую.
Прошу.
Дякую вам. До побачення.